Що ж, розпочнімо виконання практичної роботи номер три. Побудова інформаційних моделей у різних програмних середовищах. Завдання в нас наступне. Створити інформаційну модель для вивчення вимірювальних приладів на уроках фізики. І два таких завдання. Перше завдання. Зобразіть у текстовому процесорі структурну модель для вивчення вимірювальних приладів. Відобразіть у моделі призначення приладів для вимірювання часу, а саме метроному, секундоміру та годинника. Для вимірювання лінійних розмірів – лінійки, для вимірювання об'єму – мензурки. Вписати їх назви, одиниці вимірювання відповідних фізичних величин. Після чого зберегти отриманий документ у вашій папці у файлі з іменем практична три у форматі docx. Отже, давайте розпочнімо. Для початку нам потрібно запустити програму Word для того, щоб виконати дану програму. От Office, створити документ. Обираємо Word. Так як у мене вже запущено, я достатньо натиснути файл. Ви так само можете файл і новий документ. Будь ласка, створився новий текстовий документ. Отже, створюємо інформаційну модель для нашого завдання. Нам потрібно створити таблицю. Таблицю ми будемо створювати за наступними властивостями. Вимірювальний прилад, його назва, призначення та одиниці вимірювання, в яких він буде вимірювати. Далі. Отже, це три стовпчика. Отже, обираємо вставлення, обираємо таблиця і вставити таблицю. Кількість стовпчиків пишемо три. Рядочків вже у нас буде по кількості наших приладів. Давайте їх перерахуємо, щоб знати, скільки ж у нас приладів. А це в нас метроном, секундомір, годинник, лінійка та мензурка, а також рядок підписів. Отже, виходить шість рядочків.
Ставимо шість. Окей. Готово. Далі будемо заповняти наші е, таблички. Виділимо перший рядочок, перейдемо в основне, оберемо колір заливки і виділимо, до прикладу, помаранчевий. Також оберемо розташування посередині, встановимо колір тексту червоний, дванадцятий шрифт і шрифт Times New Roman. І набираємо тепер відповідно текст. Отже, перший стовпчик — це в нас буде вимірювальний прилад, тобто назва нашого приладу. Змінюємо мову і набираємо. Добре. Далі. Виділимо даний текст, виділимо дані два стовпчика, два, перший рядочок і зробимо, щоб ще він був жирним. Опустимось нижче. Так краще буде поміщатися. Другий стовпчик — це в нас призначення. Для яких цілей? Призначення. Третій стовпчик. Одиниці вимірювання. Аналогічно робимо відступ. Enter. Бачимо, що до верхнього рядочка прикріплений наш текст. Тому ми виділимо знову перший рядочок, правою клавішою мишки натиснемо і оберемо напрямок вирівнювання посередині. Добре, далі. Тепер перерахуємо наші пристрої. Текст давайте зробимо введення, до прикладу, темно-синім. Шрифт виділимо всю табличку далі. Оберемо шрифт Times New Roman, теж дванадцятий. Оберемо також жирним курсивом. І почнемо вводити перше метроном, друге секундомір, Третій. Знову ж наголошу, треба виділити всю табличку, перший стовпчик, ось оцей, і встановити позначки для них, щоб шрифт синій, жирний курсив. Секундомір, годинник, нижче лінійка і, звичайно, мензурка. Готово. Призначення. Тепер призначення. Ми знаємо, що метроном, секундомір і годинник – це пристрої вимірювання часу. Тому ми виділимо навпроти них в другому стовпчику три комірки, правою клавішою мишки і оберемо «Об'єднати клітинку». Готово. Оберемо вирівнювання посередині і введемо наступний текст. Зробимо тільки, що виділимо ці два стовпчика і зробимо для нього позначення чорним кольором. Вводимо текст «Вимірювання часу». Так, лінійка в нас призначена для вимірювання лінійних розмірів. Обираємо теж вирівнювання посередині. І останнє це для вимірювання об'ємів. Об'єму. Не забуваємо ставити апостроф. Для цього потрібно змінити мову на англійську. <clears throat> Тепер те, за допомогою чого визначається. Так само виділяємо, натискаємо правою клавішою мишки «Об'єднати клітинку» і ставимо вирівнювання посередині. Вимірюється час, звичайно, в секундах. Вирівнювання посередині вимірюється в сантиметрах і останнє вимірюється у сантиметрах кубічних. Щоб зробити кубічні, у нас є от у шрифтові маленька така підказочка. Натискаємо до степеня і вказуємо кубічних. Збільшується S перше, тому ми переставимо курсив, стираємо S і пишемо маленьке. Готово. Отже, наша таблиця готова. Тепер натискаємо файл «Зберегти як».
Вибираємо нашу папку, де ми будемо зберігати дану практичну. Підписуємо практична три. Зберегти. Готово. Інформаційна модель збережена. З, так ми її і залишаємо. А зараз нам потрібно відкрити PowerPoint для виконання другого завдання. Друге завдання в нас звучить так. Створіть презентацію «Вимірювальні прилади», на якій має бути перше розмістити на першому слайді заголовок «Вимірювальні прилади» та підзаголовок «Ваше прізвище та ім'я». Потім скопіювати з текстового документа структурну модель вимірювальних приладів і вставити її на другий слайд презентації. А на третьому слайді презентації створити математичну модель для визначення кількості секунд в інтервалі часу, якщо відомо його тривалість як сума годин і хвилин. Що ж, почнімо виконувати. Відкриваємо PowerPoint і створюємо презентацію. Отже, запустили PowerPoint, бачимо, початково в нас вільний слайд. Пропоную зараз створити, додати конструктор, обрати вкладку і обрати, ну, до прикладу, ось такий е, дизайн, шаблон нашої презентації. Ви можете обрати той, який вам сподобається, е, інший. Кількість шаблонів можна відкрити і подивитися, їх дуже велика різниця, різна палітра. Обираєте той, який вам подобається. Заголовок слайду, так як у нас сказано в інструкційній картці, вимірювальні прилади ми вказуємо. Отже, повертаємось в основне. Пишемо вимірювальні прилади. В підзаголовок пишемо, хто створив, тобто своє прізвище та ім'я. Готово. Правою клавішою мишки під ескізом і новий слайд. Заголовок слайду пишемо інформаційна модель. Інформаційна модель. Нижче ми вставимо таблицю. Для цього відкриваємо наш документ практично, виділяємо, натиснувши на цю стрілочку, правою клавішою мишки копіювати, повертаємось в презентацію і натискаємо Вставити.
От, додалася наша таблиця, вставити як зображення. Якщо ми додаємо вставити як зображення, вона додається виключно як зображення. Тобто змінити вміст її ми не зможемо. Далі, правою клавішою мишки новий слайд. І тепер будемо створювати, пишемо математична модель. Математична модель. Пропоную зробити відразу ось таку невеличку хитрість. Правою клавішою мишки клацаємо на нашому слайді, обираємо макет і обираємо ось оцей два об'єкти. Натискаємо. Готово. Тепер розпочнімо заповнення нашої з вами математичної моделі. Що ж вона міститиме? Ми знаємо, що в нас будуть позначення. Ставимо там, де текст, і пишемо вхідні дані. Тобто початкові дані, які нам будуть дані. Двокрапка. Стираємо, робимо відступ. Відступ ми, погляньте, коли ми натиснули Enter, у нас утворився новий рядочок. Ми його стираємо бекспейсом і робимо відступ. Готово. Тепер записуємо. Отже, вхідні дані це в нас буде Т. Час у годинах. У годинах. Дефіс, відступ. Вказуємо, що це час у годинах. Час у годинах в дужках год.
Щоб наш запис Т в годинах було трішки відрізнялося, виділимо слово год і зменшимо на кілька регістрів. От таким от чином. Опускаємось нижче. Тепер, крім того, в нас буде час у хвилинах. Т хвилини. Те ж саме виділимо хвилини і зменшимо в регістрах. Виправимо Т, Т, повернемось. Час, перепрошую, час у хвилинах. В дужках вказуємо, що це хвилини. Добре. Вхідні дані ми отримали. Тепер натискаємо, повертаємось, повертаємось на початок рядочка і додаємо позначення. Нам, що ж нам спросять? Потрібно знайти. Знайти. Двокрапочка. Enter. Стираємо і робимо відступ. Пишемо. Потрібно знайти час, але в секундах. Тепер час треба зменшити. Час робимо, повертаємо. Секунди виділяємо і зменшуємо на одинадцятий шрифт. Знайти потрібно час у секундах. Позначаємо секундами. Опускаємося нижче. Тепер ще раз нижче. І використаємо, для того, щоб нам знайти, ми використаємо формулу. Формула буде мати наступний вигляд. Час Зменшуємо відразу, давайте одинадцятий шрифт, в секундах буде дорівнювати, виправляємо, шрифт шістнадцятий, Т, виправляємо, потім робимо шрифт одинадцятий в секундах, повертаємось до шістнадцятого шрифту, дорівнює, знову потрібно виправити Т. Не забуваємо тільки збільшити шрифт, щоб воно в нас було більш органічно все це виглядало. А це означає, що Т годин можна просто копіювати. Виділяємо правою клавішею мишки, копіювати, вставити. Години ми зменшимо до одинадцяти. Помножити. Помножити. Замість множення ми можемо додати спеціальну крапочку, щоб не зірочку, якийсь інший символ. Ми обираємо вставлення вкладку, символи і шукаємо ось таку от крапочку. Вставити. Готово. Закриваємо. Далі множимо на три тисячі шістсот, бо в одній, в одній годині три тисячі шістсот хвилин. Так, збільшимо регістр три тисячі шістсот. В одній годині три тисячі шістсот секунд, вибачте. Потім додамо до цього Т хвилин, хвилин і помножимо, виберемо вставлення, символ, вставити. Код символу двадцять два дев'ятнадцять, для того, щоб швидко знайти. Помножимо на шістдесят, тому що в одній хвилині шістдесят секунд. Підкоригуємо слово хвилина, зменшивши регістри. Готово. Тепер далі перейдімо до виведення результатів. Візьмемо приклад розв'язання.
Розв'язання. Двокрапочка. Опускаємось нижче і розпочнімо. Отже, контрол С, ставимо контрол-В. Т годин у нас, до прикладу, дано, Т годин дано, дорівнює, ну, візьмемо три години. Також у нас дано Т хвилини. Хвилин. Зменшимо хвилини. Відступ. Так. Д. Збільшимо реєстр до шістнадцяти, дорівнює. І хвилин, хай у нас буде десять хвилин. Вказуємо, що це у нас хвилин. Нижче опускаємося. Тепер зробимо підрахунок, тобто виконаємо ось оцей розрахунок. Вказуємо, що скопіюємо даний рядочок, виділивши його, оберемо дію копіювати, опустимось нижче, вставити. Далі погляньмо. Здійснимо заміну. Замість Т годин ми напишемо три помножити на триста, на три шістсот. Замість Т хвилин Ми напишемо десять помножити на шістдесят. Поставимо дорівнює і відповідь. Давайте скористаємося калькулятором для того, щоб швидко все це обрахувати і перевірити, наскільки в нас все правильно працює. Отже, три години помножити на три тисячі шістсот плюс десять помножити на, виправляємо, три помножити на три тисячі шістсот. Прошу. Зробимо, обираємо інженерний для того, щоб краще порахувати. Відкриваємо дужечки, три помножити на три тисячі шістсот. Закриваємо дужечку, плюс, відкриваємо дужечку, десять помножити на шістдесят. Закриваємо дужку. Натискаємо дорівнює і отримуємо одинадцять тисяч чотириста. одинадцять тисяч чотириста секунд. Тобто ми здійснили з вами підрахунок і перевірку математичної моделі. По-перше, її відобразили, по-друге, здійснили показ даної моделі. Для того, щоб формулу краще запам'ятати, можемо її виділити, виділити шрифтом жирніше навіть, підкреслити і додати якийсь колір яскравий, щоб вона дужче виділялась. Крім того, можна всю нашу формулу збільшити за допомогою цієї кнопочки збільшення шрифта. До прикладу, до такого розміру, щоб краще це було видно. Після цього натискаємо Файл, Зберегти як, в нашу папку Огляд, в якій ми створювали попередній документ практичний, підписуємо Практична три і натискаємо Зберегти. Тепер збережену практичну презентацію та е, текстовий документ з своєї папки надішліть вчителю для отримання позитивної оцінки. А мені, будь ласка, в коментарях напишіть, чи допомогло вам відео в виконанні практичної роботи, чи сподобалося. Поставте вподобайку та до нових зустрічей!